Добрий день, шановні батьки! До вашої уваги рубрика «Крок до школи». В кінці сюжету ви побачите важливу інформацію для тих батьків, хто хоче навчити свою дитину читати. А зараз спеціально для батьків, як робити звукові схеми. Звуки А, О, У, Е, І, И.
І всі вони позначаються крапочкою, тому що коли ми їх вимовляємо, у нас такий ротик схожий на кружечок, нам нічого не заважає, повітря вільно виходить з ротиків, не заважає язик, зуби, губи. А, О, У. Ми можемо проспівати ці звуки, проспівайте їх разом з дитинкою. Отже, всі вони позначаються кружечком. Ці приголосні ми будемо позначати такою рисочкою, тому що це означає якусь перешкоду. Це може бути або губи, М, або зуби, З, або язик Р, та будь-які звуки. Щось приголосні зустрічають, якусь таку перешкоду, яка заважає їм бути голосною, співати голосом.
Так, в слові жук звук В відсутній, правильно? Так, ти красиво заштрихував буковку В. Хорошо, давай зробимо звуко-буквений аналіз слова. Що це таке зображено? Як це називається?
Віно.
Вінок. Перший у нас звук іде який? Ві. Да? Ві. М'ягенький чи твердий? Ні, олівцем давай.
Ого.
Давай олівцем простим візьмемо. Тримай.
Дальше.
Угу. М'ягенький, правильно. Після В іде у нас Ві. Ага. Голосний, да? Ві, Н, Н, Но, К. Молодець, все додав. Е, хорошо, наголос треба визначити, куди падає. Давай запитаємо, це... Ні, запитай, це вінок?
Ві.
Давай. Ц.
Віно.
Давай покличемо вінок. Давай.
Віно.
Вінок. Е, куди падає наголос?
На О.
Це вінок. Да, на О. Де у нас О? Покажи. Хорошо. Далі тут треба лише додати. Дивись, це у нас слово віник. У нас перший звук Ві, да?
Легкий.
Давай. Ві. Ві. Н. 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 Ник. Хорошо, обирай руку. Тут вже стає це віник, вже є наголос. А це у нас що таке зображено? Що це таке?
Ворота.
Ворота. Во у нас вже є. Додай. Воро.
Ро. Ро. Т.
Угу.
А.
А вже є ти тільки, да? І наголос. Це ворота, да? Давай запитаємо.
На О.
Це воро... На який звук? Де ці, це О знаходиться тут? Це ворота.
Так, правильно, став наголос.
Вот тут.
Хорошо. І все, залишилось тобі буковку В лише прописати.
А вот это что?
Давай. А це склади, ти це легко читаєш. Ну, хочеш, прочитай, давай.
А, нет.
Ну, давай покажемо, як ти читаєш.
Во, ва, ву, в,
Достатньо, оці слова прочитай.
Вова, му, ва, и, ва, н.
Правильно, все. Хорошо, прописуй буковку В. Молодець.
Хочу також нагадати, що спеціально для тих батьків, які хочуть самостійно навчати своїх діточок читанню, я розробила дванадцять уроків, це половина букваря за методикою Жукової, як вчити свою дитину читати.
Привіт на каналі.
Крок до школи.
Сьогодні у нас наступний одинадцятий урок з читання, і сьогодні ми будемо вчитися читати одразу дві букви. Перша буква. Так. І друга буква.
Н. Н.
Не знаєш?
Чи.
Ши.
Ши.
Ши. Добре. Будемо читати швидко. Я вам показую просто алгоритм вивчення цих букв.
Потрібно лише вмикати відео, дивитися, як я працюю наживо зі своїм маленьким учнем, який дуже непосидючий,
Сам.
Сама правильно. Далі.
Сам.
Молодець.
який не вміє зовсім читати, з яким ми вчимо букви та склади, дивитися на наш приклад і застосовувати ці уроки зі своєю дитинкою. Також мої уроки з читання розроблені разом з розвитком мовлення.
Ні.
Ні.
Сі.
Сі.
Ось тільки посмішка. А от коли ми будемо читати «и», вона трішки така, знаєте, така серйозна, така. Кажуть, що ця назва букви «и» вийшла не випадково. Коли ж?
Ви навчите дитинку звукобуквенним аналізом та багато чому іншому. Будьте впевнені, після перегляду цих занять ви зможете легко навчити свою дитину, тому що саме в цих відео я також показую приклад, як потрібно працювати з дитинкою, щоб він або вона не тільки навчалися е, саме читанню, але і вас слухали, вели себе добре, щоб вам не було важко його втримувати під час занять.
Читай.
М.
Ми.
Ми. У мами ми. А тепер прочитаємо трішки навпаки. Давай отут от тепер.
Ми. Ма. Ми.
І через дванадцять занять вам вже не потрібні мої поради, бо аналогічно будуються всі інші уроки з навчання читання. Просто ви далі за аналогією вчите іншим буквам, іншим складам та читанню текстів.
Читаємо текст. Називається текст
Зима.
Зима. Читаємо.
Нас настала зима.
Правильно.
Стало морозно.
Як стало?
Морозно.
Да. Вчити, як правильно вчити не тільки читати склад слова та речення, а і як навчитися обізнаному читанню безпосередньо текстів. Звертайтеся в особисті повідомлення у цей телеграм, і я вас проконсультую, як саме придбати ці уроки, що для цього потрібно. Не соромтеся, задавайте будь-які питання. До нової зустрічі!